Добрий вечір. Знімаю розпаковку з флоріуму. Це уже точно остання. Так, передостання теж була останньою. Ну, це вже більша вірогідність, що саме ця буде останньою. Ну, от я зараз розпечатала все, дістала тут, воно ж уже темно, ну, без 25. Ну, вже ж давно темно. Та ще й вимкнули якраз світло. Ну, мене тут виручає таке приспособлення, яке іскусственний світ видає. Добре, що воно є. Ну от, так що освітлення, можна сказати, гарне. І зараз я зніму, розкажу, що ж у мене тут. Моє замовлення, воно вийшло через таким якби фактором, основним була цибулька. Ось вона. Одна розана. Вони такі, як розовенькі. А це Ред Барон. Цибулею я задоволена. Гарна, сухенька, крупненька, хороша цибулька. Навіть та, що купляється, що я в наших магазинах купляла, вона поки в мене долежувала до тої пори, що її висаджувати, так вона була вже частково спорченою, а це вся гарна. Я так думаю, що, мабуть, уже пізно її буде висаджувати, і буде вона в мене зберігатися аж до весни вже. Ну, подивимось, яка буде погода. Може, частково щось повисаджую, а частину залишу, бо багато ж її. Два кульочка по пів кілограма. Ну, а ціна зовсім приємлива, 40 гривень. Потім ось безкоштовні набір нарцисів. Теж вони гарні. Там різного розміру цибулини, ну, вони мікс. Потім ось морозник. От який він. Це така коштовна позиція, 100 з чимось гривень. Он там накладна 101 чи ні, 92 гривні цей морозник стоїть. Потім ось два пакетики дільфініума. Це один сорт, одинакові.
Його висота буде 40 см, але квітки крупні, і вони не такі, як у звичайного дельфініума, не свічкоподібні, а як наче такі, як у китички зібрані, у пучечки. І діаметр квітки 3-4 см. От хочеться мені такого дельфініума, той не влаштовує, що він його підв'язувати треба, від вітру схиляється, а це ж низенькі, і думаю, що буде краще. Ну, от іще тут я повитягала, порозрізала вже пакетики і все повитягала, щоб бистренько показати, яке що. Ну, це вже так. То, коли я попередню розпаковку робила, то я вам казала, що ось дивіться, це таке, це таке, можете собі замовити. А зараз, мабуть, уже його пізно замовляти. Ну, хоча іще багато чого є у них на сайті. Це вже ваше діло, чи замовляти, чи вже ж, звичайно, що погода вже зовсім не та. <clears throat> Ну, а так покажу, в якому стані ж ці всі цибулинки. От, наприклад, теж такий вартісний тюльпан. Go Go Red. А Go Go Red. О, написано на нашу мову перекладено. Гарна цибулина, ну вона одна в пакетику і 39, по-моєму, гривень. Це такий вартісний тюльпанчик. Це ось набір. За такі ж самі гроші їх три цибулинки. Ну і стан у них, бачите, такий собі. Вони величенькі, росточки є. Ну, а вигляд не дуже. Просяться в землю. Я їх буду в горщики. Зараз повисаджую їх у горщики і десь буду їх ставити так, щоб вони, як холодно буде, буду заносити. Як так зараз температура близько нуля, то будуть на вулиці стояти. У горщиках воно у мене все буде. Ну, окрім нарцисів. Ну, зараз огляд зробимо, я потім розкажу, де що я буду ставити. Так, ось тюльпан Рігас Барікадес. Теж їх три штучки, непогані. Так, ага, ось уже ж з тюльпанами зараз розберемося. Тюльпан Містері Валей.
Дуже гарні цибулинки, крупні і щось недорого вони коштували. Правда, два їх там. Ага, два штуки, да. Потім ось, що ще у мене тут? Аліуми, аліуми ось гарненькі. Один аліум Балтімор, це він червоненький такий в нього суцвіття. А це аліум Джині. Теж гарні такі цибулиночки. Мускарі азуреум. Не дуже то. Паросточки є. А ось вартісна штуковинка діхілостема. 100 з чимось, 101 гривна, по-моєму. От таке діхілостема. Ну, он є такі, що з росточками, а є і без росточків. Ну, попробуємо. Така щось за цікавинка, новинка. Я навіть не чула про таке, що існує така квітка. Вона схожа на щось злакове, а потім такий колосочок із червонястими такими, як дзвониками. Отаке воно на вигляд. А ось що ж мене здивувало, хотіла з цього почати, а вийшло, що наостанок воно у мене осталося. Ось гляньте, що, цикламен. Що це таке? Ну, тут ось така ще ось як листочок, вроді живеньке щось. А так оця така картошинка, вона м'яка. М'якенька. Ну, хто зна, теж у горщичку вона в мене буде, звичайно. Це цикламен такий. А ось анемона. Ось я висипала. Отут питалася в цьому ґрунті знайти хоч якусь же ж чи цибулинку, чи щось таке ж плотненьке. Оце було такий кусочок корінця і ось така гілочка. О. Ну тут ось щось таке, бачите, ось таке от якийсь росточок єсть. Таке, отаке, отаке бідолажненьке.
Це теж його я у горщичок висаджу. Ну, ось таку отримала посилочку. Буду висаджувати. Подивлюся погоду яку, ну воно вже мінус обіцяють, і вже був у нас такий суттєвий, мінус 8 було. Зараз така невисока плюсова температура, дуже-дуже мокро, кожного дня дощі. Ну, така погода. І як його висаджувати? Ну, думаю, в горщички, частково щось може і в землю. А то буде цибулька до весни буде лежати. Ну, в общем, непогана посилочка. Загалом непогана. Цибулька гарна, тюльпанчики теж. Ну, а те, що маленьке, ну що ж зробиш, таке вже є. На цьому буду завершувати відео своє. Буду сподіватися, що воно не задарма будуть такі потрачені кошти. Цікавенькі усілякі позиції такі. Вже ж на останок, бо по сайту дивилася, думаю, ну це вже точно, от уже що дуже-дуже хочеться, так намагалася удержатися від замовлення. Ну, а потім не змогла утриматись. Уже, думаю, замовлю та і все, та й заспокоюсь. Ну, поки що так, поки що заспокоїлась, задоволена, що в мене все це є. Такі. Ну, такі рослинки. Ну, все, на цьому завершую відео. Дякую за увагу. Дякую вам всього найкращого, хорошого вечора і всім, всім добра. До побачення.